За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
В ніч на 14 липня околиці Луганська у прямому сенсі були у вогні. Там тривав бій українських силовиків проти терористів. Вони звільняли від бойовиків аеродром Луганська та населені пункти, розташовані поряд. Терористи стріляли із систем залпового вогню «Град» та мінометів. Вбито троє наших військових, але атаку терористів українські вояки відбили.
Звільнили від бойовиків населені пункти Олександрівськ, Білоє, Розкішне та розблоковано аеродром Луганськ.
Немає тепер терористів і у селищі Металіст на Луганщині. Та під час звільнення цих населених пунктів постраждало мирне населення. За даними мерії Луганська, під час боїв троє людей загинуло та ще 14 поранено. У мешканців вогнепальні та осколкові поранення. Через таку небезпеку мирне населення покидає свої домівки і їде з області. А терористи, в свою чергу, цим користуються, кажуть у Раді національної безпеки та оборони. Бойовики удають із себе біженців і тікають із зони АТО.
При цьому вони передягаються у цивільний одяг та, тікаючи, відбирають автомобілі громадян.
Натомість силовики кажуть, жоден терорист через українські блокпости не пройде. Мовляв, кожну людину там ретельно перевіряють. Та, як виявилося, прошмигнути повз наших військових та прикордонників можливо. Напередодні непоміченими виїхати до Криму вдалося терористу Бабаю та його козакам, які з початку березня воювали на Донбасі. Натомість на сході України залишається ще чимала кількість бойовиків. Вони і далі нападають на українських вояків. У понеділок по обіді на Луганщині терористи збили український літак, який був задіяний у антитерористичній операції.
Згодом члени екіпажу вийшли на зв'язок. Міністр оборони доповів президенту України про те, що, на щастя, екіпажу вдалося залишити підбиту машину та вистрибнути з парашутами.
Окрім цього, бойовики влаштували кілька диверсій у населених пунктах.
У Донецькій області диверсанти підірвали два мости біля містечка Зугрес та в селищі Мар'янівка. У Харцизьку бойовики замінували та підготували до підриву всі мости. Тому ми попереджаємо місцевих мешканців про те, що там може бути загроза підриву.
В свою чергу на російсько-українському кордоні активізувалися війська окупанта, заявив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його словами, 15 липня в Україну може увійти російський спецназ. Натомість у Раді національної безпеки та оборони України інформацію ймовірного вторгнення в Україну російських спецназівців не коментують, а прес-служба Путіна це повідомлення назвала нісенітницею.